Привіт, вітаю вас в себе на каналі. Дякую, що завітали саме до мене. А я вас за це навчу, як приготувати дуже легко та просто шарлотку. Це самий простий варіант і потрібно всього 10-15 хвилин вашого часу. Тому коли у вас буде неочікувані гості, ви її можете сміливо приготувати до чаю. Ставте лайки, зберігайте рецепти і давайте готувати. А для початку нам необхідно приготувати яблука. А для цього я їх очищаю спочатку від шкіри, далі обов'язково видаляю серединку і нарізаю на шматочки. Я сьогодні ріжу дрібненько, але можете різати, як вам більше подобається, наприклад, на півмісяця. А також їх кількість ви можете регулювати під себе. Як на мене, то найкращий варіант – це 3-4 яблука. Тепер їх відставляємо в сторону, а далі готуємо тісто. Беремо миску, в неї кладемо 4 яйця, додаємо цукрову пудру, не цукор, для того, щоб зверху була хрустка скоринка, мені так більше подобається. А якщо буде цукор, то зверху буде просто м'яке. І це мною перевірено на 100%. Цукрову пудру беремо половину від зазначеної кількості. А ще одразу хочу додати, що потрібно або 1 стакан цукру, або ж 2 стакани цукрової пудри. А в описі я напишу всю необхідну кількість інгредієнтів. Ще додаю дрібку солі і починаю взбивати міксером. Збити необхідно, щоб маса збільшилась десь 3 рази. Тепер можна додавати наступну половину та продовжуємо збивати. І як вам зрозуміти, що маса взбита достатньо, коли на ній з'являються ось такі візерунки, як показано на відео. Ну а далі додаємо борошно, 1 стакан. До нього я одразу всипаю соду і просіюю, також половину. Але міксер ми більше не використовуємо, щоб яєчна маса не опала. А змішуємо все між собою за допомогою лопатки і бажано це робити рухами зверху вниз. Не хвилюйтеся, це дуже просто і грудочок у вас не буде. А коли вимісили першу половину, просіємо другу половину і продовжуємо також лопаткою вимішувати. Коли ми все гарно вимісили, отримаємо ось таку масу. І поки її відставляємо в сторону хвилин на 5. А цим часом беремо форму для випікання, в мене вона роз'ємна, тому я низ застеляю пергаментом і все. Але якщо ви знаєте, що до вашої форми буде прилипати, то краще низ та боки змастити вершковим маслом, але геть тоненьким слоєм. Тепер вливаємо половину тіста, його розподіляємо по всій поверхні та викладаємо яблуки, також розподіляємо. Але не дуже багато кладіть до самих бортиків, щоб у вас вийшов гарний пиріг. Вливаємо наступну половину тіста, розподіляємо так, щоб кожне яблучко було покрите тістом, але робіть це дуже ніжно. Залишаємо ще на 10 хвилин, і це також мій лайфхак, не відправляйте одразу в духовку. Але цим часом її включіть на 180 градусів і дайте їй гарно нагрітися. А після вказаного часу відправляємо в духовку і готуємо 40 хвилин. Коли вона приготувалася, краще перевірити готовність паличкою або сирником. Якщо на неї тісто не чіпляється, значить шарлотка готова. Але моя вам порада, робіть проби в декількох місцях, тому що треба враховувати те, що там є яблука. А вони можуть чіплятися до палички, і вам здасться, що пиріг ще не готовий. Ну і все, даємо йому трошки охолонути, ну а далі знімаємо форму. Притрушуємо трошки цукровою пудрою, але це за бажанням. Нарізаємо і можна подавати до столу. А я вам бажаю всім смачного!